Литовці вже кілька днів у Херсоні, знайомляться з нашим краєм і, головне, з людьми. Учасники народного театру «Пілайтє» з Вільнюса привезли з собою частку своєї культури. Як найкраще дізнатись про історію та мистецтво дружнього до України народу? Через культуру і живе спілкування.
Я обратила внимание на ваши ворота. Мне это особенно понравилось вот с первого взгляда. Мне памятники очень это тоже это впечатляет. Погода хорошая. <laughs> И очень гостеприимные вы, как люди, как это наши друзья.
Плыли по Днепру на пароходе. Очень было приятно, большая река, а у нас маленькие реки. И милые очень люди, очень красиво поют.
В одній з найгарніших херсонських будівель, Херсонському музею імені Олексія Шовкуненка, відкрита виставка народних ремесел литовських майстрів, реконструкції жіночих прикрас 9-14 століть, за кресленнями намиста, знайденого під час розкопок і сертифікованого як литовська національна спадщина, ковальські та кушнірські роботи, частина національного костюму, в'язані манжетки, які прикривають руку між верхнім одягом і рукавичками. Зараз манжетки знову повернулись у моду. Кожному народу притаманне своє автентичне. Дні Литви у Херсоні мали насичену культурну програму.
Дуже насичені дні, вони дуже повні. Перший день був ознайомчий для литовців. Ми їм показали трохи Дніпро, плавні. Вони вражені цим і вражені теплим і щирим прийомом.
Тільки напередодні зустрічі в художньому музеї учасники народного театру «Пілайтє» представили епічну драму «Моє ім'я Литва» у рамках 18-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Керівник театру, автор сценарію та режисер Даля Тарайліня вклала у вуста своїх 10 героїнь, видатних жінок Литви за 1000 років, всі свої думки і почуття. І у залі, відомою своєю акустикою, звучав її чудовий голос. Любов говорить згори. Вічне почуття не може здолати навіть смерть.
Теряют люди родину, теряют родных, родителей, любимых. Но здесь не остается пустота, потому что любовь говорит оттуда. И мои стихи и песни будут об этом рассказывать.
Україна має спільну історію з Литвою. З цими історичними фактами багато хто знайомий. Але Дні Литви у Херсоні – це вже новий етап дружніх стосунків, культурних і міжлюдських. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».